Добрий день. Чому я вирішив зробити це відео? По-перше, мене питали в коментах, як налаштувати правильно LiteVNA для вимірів тих, що я там проводив і показував. По-друге, я неодноразово стикався з такою ситуацією, коли бійці з фронту мені кажуть, що да, у нас є LiteVNA, але ми ним там не користуємось, бо ми не сильно розібрались як, в нас там чогось не вистачає. Ну, може, колись там хтось нам підкаже і ми будемо, але поки він є, але і валяється у нас там без діла. Так от, щоб цього не було, щоб всі все розуміли, як використовувати, я розкажу не тільки про налаштування LiteVNA, а й про те, що вам ще необхідно для того, щоб ефективно його використовувати саме для тих задач, які виникають в умовах бойових дій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
По-перше, одразу кажу, що це використання буде спрямовано більше для мавіководів, тому що, ну, це і мої задачі, і я про них можу казати.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, я не мавіковод, але з тим, що я стикаюся з ремонтами, це на 99% стосується мавіків із супровідного обладнання, як то кабелі, антени і таке інше. Значить, я для себе накидав списочок, що я ще використовую для того, щоб мій VNA мені дозволяв вимірювати все, що треба. Я потім лінк на цей файлик дам в описі, щоб ви могли подивитись. А поки що поїхали, починаючи з VNA самого. Значить, дивіться по налаштуванням. Я всі свої вимірювання практичні роблю на одному простому налаштуванні. Це 99, майже 100% вимірювань мені для цього достатньо цих налаштувань. І я думаю, якщо ваша діяльність стосується виключно експлуатації мавіків, ну і трошки там FPV, то вам цього теж буде достатньо. Налаштування ці дуже прості. Це просто виставлений діапазон роботи від 2 до 6 ГГц, тому що саме в цьому діапазоні працює наше обладнання, там фактично цих два діапазони 2, 2,4 і 5,8, але вони потрапляють в цей діапазон. Як я це налаштовую? Значить, все дуже просто. По-перше, ми заходимо в меню Stimulus, виставляємо старт 2 ГГц.
Далі йдемо в стоп і виставляємо 6 ГГц. І ми бачимо, що у нас старт 2, стоп 6. Далі в цьому діапазоні ми проводимо калібровку. Тобто йдемо в Calibrate, натискаємо Calibrate і далі по списку. Як проводити калібровку, я не буду знімати. Мільйон відео, які це описують, у нас, ну, ви знайдете на YouTube без мене. Коли ви провели калібровку, ви обов'язково робите save і зберігаєте те, що ви зробили налаштування від 2 до 6 і його відкалібрували, в саму першу ячейку, ось сюди. Ось воно зберіглося. Чому саме першу? Тому що в першу ячейку зберігаються ті налаштування, які у вас завантажуються при включенні. Тобто я тільки включив прибор, в мене одразу від 2 до 6 вже мій діапазон, в якому я працюю. Все, мені нічого не треба йти, завантажувати якісь інші налаштування, все у мене вже на місці. Ну і періодично проводити там перекалібрування для того, щоб все у вас було добре. В принципі, цього достатньо. Ну, калібрувальний набор там, да, у вас є в комплекті, отут відкритий, закритий. Ще такий важливий нюанс: у вас в калібрувальному наборі є отакий кабельок, напівжорсткий, з усіма роз'ємчиками. Маркований, що він від LiteVNA. Моя порада така: ніколи не використовуйте цей шнурок для вимірів. Якщо у вас буде там бажання його використовувати як перехідник, не треба цього робити, бо ви його дуже швидко угандошите. Це я вам кажу з власного досвіду. Я так зробив. Тому що він не дуже стійкий і швидко достатньо ламається. І тоді його використовувати для калібрування вже не є можливим. Тому використовуйте його тільки для калібрування, більше ні для чого. Ну і тепер поїхали по пунктах списку. Перша позиція — перехідник N-Type Female на SMA Male. Цей перехідник потрібен для того, щоб перевірити кабель, на обох кінцях якого стоять роз'ємчики N-Type Male. Це отакий роз'ємчик. Він може, зазвичай кабелі типу RJ8 або аналогічні закінчуються таким роз'ємом. Відповідно, щоб нам його перевірити, треба підключити сюди, і прибор мог наш VNA його поміряти. Таких роз'ємів треба мінімум два, тому що у кабеля <laughs> два кінця.
Наступний перехідник теж з N-Type, тільки з N-Type Male на SMA Male, теж для підключення до VNA, це понятно. А для чого вам потрібен такий перехідник? Я його використовую для перевірки, наприклад, отаких пігтейлів, у яких з одного боку N-Type Female, з іншого боку якийсь інший роз'єм, в даному випадку UFL або IPEX, як ще його називають, або такий пігтейл, у якого з іншого боку MMCX. Отакі пігтейли використовуються для модернізації пультів під N-Type. У них у пультів RC Pro всередині отакий роз'єм на платі. Отакий пігтейл використовується для модернізації, наприклад, антен типу Alientek. У них всередині на платі MMCX. Також я використовую такий перехідник для тестування працездатності таких перехідних хвостів, які використовують, щоб зменшити жорсткість кабелів, перейти з кабеля RG8 жорсткого на більш тонкий. У нього теж, бачите, N-Female, ну, в даному випадку QMA, або може бути ще отакий хвіст на SMA. Вони мені потрапляються постійно, їх треба перевіряти регулярно. Якщо у вас такі хвости є, то такий от перехідник вам, звісно, необхідний. Наступний перехідник SMA Male на SMA Male. Для чого потрібен цей перехідник? Ну, по-перше, я його використовую для того, щоб, ну, в парі з отаким перехідником, той самий N-Type Male і N-Type Female. Навіщо я це роблю? Я це роблю для того, щоб трошки подовжити оце підключення, і мені було зручно підключатись ось сюди до прибора. Просто нормально вистачало пальців. Можна купити роз'єм одразу з таким перехідником, але його крутити не дуже зручно. І відповідно, ну, може бути плохий контакт, таке інше. Тому я вам раджу використовувати отакий ось набір. Окрім того, такі перехідники вам можуть знадобитись для інших задач. Я їх вказав кількість мінімум 6, і я думаю, це виправдано. Зайвими вони у вас не будуть точно. Наступний перехідник це SMA на IPEX, або як ще його називають UFL. Навіщо він потрібен? По-перше, він потрібен для перевірки ось такого типу пігтейлів. Тобто, де з одного боку у мене N-Type, а з іншого цей самий IPEX.
Кожен пігтейл, який я ставлю в пульт, я його перевіряю обов'язково. Або якщо є підозра, що вже в пульт перероблений в процесі експлуатації якась проблема з пігтейлом або з роз'ємом, так теж бувають, мені треба його перевірити. Відповідно, мені на приборі, на моєму VNA потрібен такий роз'єм. Також він потрібен для того, щоб до VNA підключити таку антенку, наприклад, перевірити її параметри, або просто використати в процесі тестування підсилювача, наприклад. Наступна пара перехідників – це перехідники на тип роз'єму MCX та MMCX. Це схожі роз'єми, але вони відрізняються розмірами. Перехідник на MCX, скоріше за все, вам буде мало потрібен. Такий роз'єм використовується в пультах RC+ до матрасів. Якщо у вас є такий пульт і є перехідні хвости з рідних роз'ємів пульта на інші кабелі, то він вам потрібен. А так, скоріш за все, ні. А от роз'єм перехідник на MMCX, це вже цікавіше, це штука потрібна. Потрібна вона, наприклад, щоб перевірити пігтейл, який використовується для модернізації антенна Alientek. Там всередині ось такий MMCX роз'ємчик, а ззовні такий. Також для рідних пігтейлів Alientek, де з одного боку MMCX, з іншого QMA. І окрім того, MMCX фігурує в багатьох інших антенах, таких як Avenger, Mavka, Rock 4, Ninja, ну і ще, можливо, в інших. Тому я думаю, що цей перехідник вам точно знадобиться. Ну, він у мене дуже ходовий, постійно я перевіряю такі пігтейли або працездатність антен, які стоять всередині бустерів, які я перерахував. Наступна позиція, дві позиції, перехідники на QMA Male, QMA Female. Ці перехідники потрібні для перевірки кабелів, які закінчуються такими роз'ємами, вони теж доволі досить часто зустрічаються, хоча більшість вже переходить на N-Type, бо ці роз'єми не дуже надійні, особливо при використанні з товстими кабелями. Також вони потрібні для того, щоб перевірити рідні пігтейли, наприклад, Alientek, або працездатність антени Alientek, у якій на вході ще зберіглись рідні QMA роз'єми. Без цього щастя ви також не зможете це зробити. Потрібно їх мати в комплекті у себе.
Наступний перехідник – це перехідник з SMA на RP-SMA. Бачите, тут вони відрізняються тим, що всередині у нього не дірочка, а штричка. Цей перехідник потрібен для того, я його частіше використовую, тому що от більшість антенн такого типу, якщо мені треба її перевірити, вона має роз'єм саме RP-SMA. І цей перехідник тоді мені дуже помічний в цьому щасті. Позиція номер 10 – це у нас навантаження 50 Ом з роз'ємом типу SMA, або він же термінатор. Така штуковина у вас є в комплекті, в калібровочному комплекті для VNA, але лише одна. Навіщо вона потрібна? Це не те, щоб там для вимірів якихось, я її використовую для того, коли в мене є, наприклад, пульт вже перероблений під роз'єм SMA в даному випадку, або неважливо, будь-який інший роз'єм, там N-Type, може бути QMA. Такий пульт не можна включати без підключених антен. Але якщо мені потрібно зробити перепрошивку пульта, або якісь налаштування, або там перевірку взагалі його працездатності, там, ну, хоча б включити і побачити, то оця штука дуже корисна використовує для цих речей. Я просто накрутив собі тут 2 або 4, в залежності, як в мене перероблений пульт, або накрутив їх через такий перехідник, теж, якщо в мене пульт перероблений під N-Type, і я можу спокійно його вмикати, працювати з ним, перепрошивати, налаштовувати і таке інше. Тому я думаю, що вам це теж буде дуже доречно. Наступна позиція — антенна від пульта RC Pro. Ця антенна потрібна для того, щоб без розбирання корпусу і там складних підключень до безпосередньо підсилювача перевірити працездатність антен типа Alientech, типа Avenger, ну, будь-яких бустерів. Як це зробити? В мене там є мої відео, можете подивитись. Я використовую в них саме цю антенну. Купляти її окремо не треба. Якщо у вас там в бригаді є бригадна майстерня, яка перероблює пульти, або є якась будь-яка інша майстерня, з якою ви там маєте контакт, то я впевнений, що оцих антен після переробки пультів у них є мішок. Вони вам її просто подарять. Зверніть увагу, там їх два типи цих антен, вони за характеристиками однакові, але у одної довший пігтейл, в іншої коротший. Краще, якщо будете просити, просіть з довшим. Її зручніше використовувати.
Наступна наша позиція під номером 13 – це широкополосний підсилювач по амплітуді. Він потрібен для того, щоб перевірити працездатність антен з підсилювачами на передачу. Тому що, щоб качнути підсилювач і він запустився, треба вхідний сигнал не менше 5 дБ. Цей підсилювач, і потужності LiteVNA для цього не вистачає. Цей підсилювач забезпечує ці 5 дБ, щоб ну, наш підсилювач в антенні почав працювати на передачу. Ми побачили, що це все відбувається. Ну, він такий потрібен. У нього з обох боків зазвичай SMA Female, тому те, про що я вам казав, вам знадобиться такий перехідник для того, щоб підключити його і до VNA, і до іншого роз'єму, в залежності, який там у вас на вашій антенні, яку ви перевіряєте. Знов таки, якщо ви таке робите, ця штука вам потрібна. Ще в моєму списку є фіксатор кабелів RG8, теж про нього у мене є відео. В магазинах ви його не купите, це я сам собі придумав і зробив. Якщо цікаво, теж викладу посилання на STL-ку, можете собі надрукувати та зробити. Штука корисна. Ну і стосовно цього переліку одразу дисклеймер. Посилання, які я тут надав, вони чисто ілюстративні. Це не означає, що ви, ну, маєте їх там купувати, або що в мене там є якась реклама. З нею це просто, щоб ви побачили, як воно виглядає, як воно точно називається. Загуглили, купили там, де вам зручно, хочете в Україні, хочете на Алі, там вам буде дешевше. Ну і, в принципі, я навіть замислююсь над тим, щоб сформувати такий комплект і продавати його вже готовим. Якщо таке вам буде цікаво, теж скажіть. Але от менш тим, для того, щоб ви ефективно могли ваш VNA використовувати, вам знадобиться ще додаткова сума. Ну, моя сума вийшла отака. Я думаю, насправді вона може бути менша, тому що, ну, не всім все потрібно, по-перше. По-друге, можна знайти дешевше. Я думаю, вам це точно вдасться. Дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо.